Я, Жанна Швидка, народилася, виросла та живу в місті Фастові. Мої найяскравіші спогади пов'язані з рідним містом та його околицями. Я пам'ятаю Фастів, коли з вуличних колонок та кранів удома текла чиста питна вода. Я пам'ятаю запах гарячого фастівського хліба. Я пам'ятаю Фастівщину без сморіду очисних споруд та диму сміттєзвалища. Я пригадую сотні людей на пляжах Унави і Снітинських озерах. Я згадую чисті і комфортні електрички до столиці. Я часто запитую себе, куди це все поділося? Чому так сталося? На що протягом останнього десятиліття витрачалися багатомільйонні бюджети? Переконана, такі питання задають собі й тисячі фастівчан. Я хочу бачити нашу громаду, кожен її населений пункт успішними, з потужною економікою, якісною інфраструктурою, хорошою освітою і медициною. Тому я, Жанна Швидка, прийняла свідоме та відповідальне рішення балотуватися на посаду голови Фастівської об'єднаної територіальної громади. Я маю волю, знання, надійну команду і план розбудови Фастівщини. Від Борової і до Казнівки, від центру і до Завокзалля, до Веприка і Снітинки, бо для когось Фастівщина – це округ, а для мене – батьківщина.